Науковці встановлюють імена і навіть біографії жителів Чернігівщини, депортованих або розстріляних сталінським режимом у тридцяті-сорокові роки минулого століття. Над четвертою книгою чернігівського тому «Реабілітовані історією» працював великий колектив як місцевих, так і столичних істориків. А з полиць архівів і музеїв підняли тисячі документів, що припали пилом. І це далеко не все, що вдалося відновити.
Даний том нам ще раз висвітлює ту трагедію українського радянського селянства. І багато в чому наступні проблеми аж до сьогодення пов'язані із наслідками того часу.
Видання як надзвичайно потрібно, в принципі, і для тих, що відійшли, світлої їм пам'яті, для покоління нинішнього, то, на мій погляд, це дуже важливо.
Науковці кажуть, що переживали за долі людей, які містилися на численних клаптиках паперу. Радянська влада знищувала неугодних, стерла з лиця землі цілі родини.
Оці депортації, вони показують те, те нелюдське ставлення все-таки держави до власного народу. Коли бідна нещасна жінка, в якої там п'ятеро дітей, не виходить на роботу, а їде продавати там городину, щоб нагодувати елементарно тих дітей, купити їм там якусь одежину, приладдя шкільне, а її за це висилають, тому що вона іждивенка. Це дуже важко взагалі от, і оброблювати такі документи, і пропускати їх через себе.
Набагато більше відомо про депортацію кримських татар, німців, поляків. Українців також виселяли до Сибіру чи на Далекий Схід. У першу чергу селян, бо саме українське селянство пручалося, не завжди корилося колективізації та було небезпечним для режиму Сталіна. Репресії та депортація були налагоджені до найменших дрібниць.
Особливо наголошувалось брати е, столярне приладдя, тобто сокири, пилки, все, що, з чого можна було будувати. Бо часто все депортованих викидали просто посеред лісу чи посеред е, степу, де необхідно було щось, щось зробити.
Нове видання має величезне значення для історії. Науковці кажуть, що воно основане не на роздумах чи здогадках, а на документах, які не брешуть.